Я дякую всім. І
Слава Богу нашому. Знаєте, наше життя має різні окраси, але якщо ми подивимося справедливо, то ділиться на приємне і неприємне. Ми ділимо так наше життя. Приємне, що нам подобається, і неприємне те, що нам не подобається. Але, на жаль, те неприємне, що ми рахуємо, що воно нам не потрібне, воно нам другий раз корисне. Воно нам корисне, щоб ми росли, щоб ми зцілювали, щоб ми виправлялися. Ви знаєте, є такі речі, які ми можемо згадати з свого життя. Ми колись ходили всі в школу. Не знаю, як ви училися в школі, як ви любили учитися в школі, отримати ті оцінки, щось робити, якісь задачі вирішувати, якісь вірші вчити. І казалось, ось закінчиться школа, і я буду такий вільний, мене вже ніхто не буде заставляти вчитися, але проходить час, і люди знову йдуть вчитися, то в училище, то в інститути, знову учаться, знову стараються якісь задачі рішати. І воно так тяжко, і їм треба напрягатися, і це не дуже приємно. І коли тебе ругають, що ти такий неправильно вивчив, неправильно здав залік, ти такий. Але приходить час, і ми знаємо, на що ці люди учаться. Люди учаться, щоб ці дні життя на землі прожити якось в достатку. Для того, щоб мати хорошу роботу, зарплату, якийсь почот, якусь повагу. Для цього люди учаться. А для вічності люди мало учаться. На жаль, мало учаться навіть і християни. В Ісуса були ученики, учні. Були учні, які ходили за Ним. І це учень, це людина, яка щось робить. Але пройшов час, і ми стали називатися християнами, і для багатьох людей це вже як титул, знак, що я якийсь там до чогось принадлежу. Не то, що я учусь у Христа, а що я ось якийсь маю статус. І Бог каже, а ви учні мої. Коли ми вирішуємо погано школьні завдання, щось не здали, і нас батьки наказували. Мене наказували, ругали, заставляли вчити, переучуватися, тут на вулицю хочеться. Але батьки кажуть, сідай, или в угол поставлю, или ремня дам. Бувало таке. І пройшов час, це для життя земного. Але коли ми не вчимося для Бога і плачемо, чого Бог нас наказує, а ми не учимося, ми не здаємо екзамени. Ми не вчимося у Бога, ми не вчимося в Слові Божому, ми не вчимося того, що Бог хоче нам показати. І Бог, потім кажемо, чому Бог нас наказує? Прочитаю одне місце, це знайоме місце таке.
Євангелія Луки, 5 розділ, 3-11 вірш. Увійшовши до одного з човнів, Ісус, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега, він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не спіймали, та за словом твоїм закинемо сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали прориватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм на допомогу. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що й ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Вийди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив їх усіх, хто був з ним. Також і Яков, і Іван, сини Зеведеєвих, які були спільниками Симона, сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І затягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Ми цю історію знаємо дуже добре, як Ісус позвав Петра. І Петро тут, знаєте, виконав дуже добре вправу, яку Господь йому сказав. Дуже добре, правильно виконав. Я знаю, що в день ловити сітями, такими, як у нас, неможливо. Риба бачить сіті і уходить. Ми цілий день тут бовталися, цілу ніч, вірніше. Цілу ніч бовталися, це озеро і так, і так почистили, і нічого не піймали. Погода така, може, ще щось, може ще що. Але по слову твоєму, це те, що відрізняє учнів від людей, які слухають. Які слухають теж, які знають про Бога. Його прийшли слухати не хто-небудь. Це в Ізраїлі, це прийшов народ Божий слухати, євреї. Євреї прийшли слухати Ісуса, що Він там проповідає, чому Він там навчає. Сиділи на берегу, послухали, побули в зібранні, побачили це чудо з цими рибами, розвернулися і пішли. Тільки троє пішли за Ісусом. Це різниця між тими, хто учиться в Ісуса, і тими, хто Не учиться, а слухає тільки, щось там аналізує, щось там звіряє з чимось. І Бог каже, дивіться, якщо ви мої учні, то ви маєте довіряти мені. І виконувати те, що я вам говорю. Тому що так я вас проведу в Царство Боже. Іншого шляху немає. Тільки так я вас проведу в Царство Боже. Якщо ви будете думати, що ви краще знаєте за мене, якщо ви думаєте, як ми чули про тих пророків, яких побивали і казали, о, якби ми знали, що буде, то Бог каже, дивіться, я сьогодні вам кажу, що ви візьмете з цього зібрання, що ви візьмете з цього спілкування з Богом, що ви візьмете і що у вас зміниться. То знаєте, такий, ну я думаю, що не кожен християнин до цього готовий, ну я теж не дуже готовий, щоб отак такий улов витягнути, скільки риби наловити, таке, казалось би, благословення і все кинути. Як апостоли зробили. Пішли за Ісусом. Ну і така була ситуація, ну і такі обставини були, що Бог каже, йдіть за мною, я вас зроблю. Звернемося знову до книги пророка Єремії, 17 розділ з 5 вірша по 10. Тут так написано Слово Боже. Так говорить Господь, проклята та людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серце відвертається від Господа. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в заглушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Це та людина, яка проклята. А чому вона проклята? Далі пишеться про благословіння. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надію свою, якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїми коріннями потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, листя його завжди зелене. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Це Бог каже, дивіться, це дві людини. Одна покладається на людину, друга покладається на Бога і каже, та проклята, це благословенна. І якщо ми спитаємо зараз себе чи когось з присутніх, на кого ми покладаємось?
На кого ми покладаємося? Ну, я думаю, що тут не буде такої людини сказати, що ми на людину покладаємось, на якусь. Ми на Бога покладаємося, да. Але це, так знаєте, заявити ми можемо. Але теж далі Бог пише. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може сягнути? Словами ми можемо свідчити, але що в серці? Чи дійсно ми усю своє життя, так як апостоли, оставили човни, оставили улов, оставили працю і пішли служити Богу? Ми так можемо проаналізувати, що я не дуже готовий довіритися все своє життя, довірити Богу. Все. Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Я, Господь, знаю, кого благословити, а кого проклясти. Я знаю, кого посадити в добре місце, те, що дійсно стремиться до мене, те, що дійсно шукає мене, те, що дійсно прикладає зусилля бути зі мною. А якщо та людина, яка каже, що я християнин, я знаю, що Бог є, що Бог є любов, що Він має мені прощати, такого людина каже, це лукаве серце, яке каже, що я маю заслуги перед Богом, я буду жити, як Бог каже, такого можна навіть не випробовувати, він знає свої дні. Ще одне місце зачитаємо з Старого Заповіту, це книга пророка Даниїла, я не дуже часто її відкриваю, але один вірш хочу сьогодні, щоб ми подивилися. Це останній розділ цієї книги, 10-й вірш. 9, 9, 10. Бог каже Даниїлові, а він відповів: іди, Даниїле, бо ці слова закриті, запечатані аж до часу кінця. Чимало людей буде очищених, вибілених, випробуваних вогнем, нечестиві ж залишатимуться в своєму беззаконні. Жоден нечестивий не матиме пізнання, а розумі розуміють. Тут так написано, що Даниїл, тобі ще рано знати, що буде в кінці віку, але багато людей будуть очищені. І ми, коли сьогодні дивимося на наше життя, на наш час, як ми чули вже кінець часів близький, ми вже чекаємо, що десь, десь, десь прийде Господь. І цей кінець часів Бог прийшов, щоб багато людей такі очистилися від своїх гріхів. І не просто якимсь ділом, не просто тим, що вони мають заслуги при Богу. Ми очищаємось тільки жертвою Ісуса Христа, який прийшов в кінці віків, щоб спасти своїх, щоб очистити нас. Тому що ніяка жертва не очищала людей. Які б вони жертви не приносили в храмі, і що б вони не робили, вони залишалися під владою гріха. Вони до часу мали очищення, але потім знову і знову Бог каже, тільки в Христі ми маємо очищення наших гріхів. Тільки в Христі ми маємо вибілений одяг, білу вісон, який Бог дає кожному віруючому. Нове покривало. Так як ми приходимо на брак Агнця, і Бог каже, якщо ти йдеш на свадьбу, де наречений Господь, тобі там дадуть нову одіж, нове покривало, щоб ти був на весіллі, так одіти достойно. І каже, і випробуваних огнем. Це теж те, що ми не дуже любимо. Це те, що ми не дуже приймаємо. Це, ми вважаємо, це не дуже так приємно, але Бог каже, оці люди будуть мати такі речі. Очищені, вибілені і випробувані вогнем. Тому що Господь каже, я випробовую. Ми читали в Єзекіїля, Єремії, що я випробовую тих, хто кого приймаю. Тих, кого я приймаю, я їх випробовую. Він приймав всіх, випробовував всіх людей, хто приходив. І апостолів випробовував, і словом, і ділом. І коли частина апостолів, учнів відійшла, він і апостолам каже, не каже, залишайтесь зі мною, я вас буду щось ще вам давати. А ви не хочете відійти? Випробовував. Яка ваша воля? Ви хочете зі мною бути? Чи ви хочете щось таке своє мати? Тому що ті відійшли по одній простій причині. Вони не зрозуміли, що Господь говорить. Вони по-людськи порахували, що такого не може бути. Вони знають закон якийсь і кажуть, такого не може бути. Але Бог випробовував всіх, і нас випробовує. І нас випробовує. Тільки якщо ми учимося у Христа, рішаємо питання, якісь задачки, вчимо якісь вірші з Біблії, нам легше проходити. Якщо ми знаємо, що цей час нас постигло іскушення не иное, як человеческое, да? Є таке місце. І вірен Бог.
Ми це знаємо. Якщо приходить випробування, ми маємо згадати, що це людське. А Бог дивиться на наше серце. Що ми там? Воюємо з кимось, чи питаємось когось унизити, чи самі запалюємося цього огня. Як зараз почитаю одне місце, теж відоме з Якова. Апостол Яков пише до євреїв, 3 розділ, 5-6 вірш, тут так написано. Так само язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Це питання до нас, якщо ми знаємо, що ця проблема, яку ми маємо в житті. Ми спілкуємося, і ми передаємо якусь інформацію. І друга інформація нам подобається, інша не подобається. І ми реагуємо на це. Тільки якщо ми знаємо, що це проблема, що може запалити і нас тим гріхом, який запалився від гієни, то ми будемо обережні. Тому що пильнуємо за своїм серцем, що в нашому серці, щоб нам не згрішити, щоб нам бути обережним у цьому житті, щоб Бог, коли подивився на нас, на наше серце, і сказав: оцю сестру, оцього брата я хочу благословити, тому що він знає слово, він знає, як себе поводити, як прощати, як милувати, як відноситись до немічних, як вести себе, як любити. І знаєте, місце з Коринфян, де написано, що таке любов. І він не тільки знає місце, а так і живе. Отоді я його благословлю. Отоді я йому дам все. Тоді в нього будуть корні глибокі. І води достатньо, і плоди будуть. І плоди будуть. І молитви будуть почуті. Якщо ти знаєш слово і його приймаєш, і приймаєш в житті, і їм живеш, то тоді каже Бог: дивись, ти не запалишся від цього огня. Ти будеш жити як Бог. І ще одне місце перед нашою молитвою зачитаю, це вже з Євреїв. З Євреїв, 12 вірш, тут приклад для нас, Як нам відноситись в цьому житті до цих проблем, переживань, які ми маємо. Тут апостол пише до євреїв, до народу Божого. Ті, хто знають про Бога, знають закон, знають, що був Господь. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що на нас налягає, легко оплутує. Це те, що брат сьогодні нагадував про того проповідника. Каже, ми бачимо, що всі люди, але якщо ми приближаємося до Бога, то Він нам дає спасіння і благословення, і роботу на Його ниві. Тому дивимося на тих свідків, велику хмару. Далі читаємо, що на нас налягає і оплутує. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемагалися та не ослабли вашими душами, щоб не боролися ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Це нам приклад, це наше джерело життя. Якщо кожен день, кожна проблема, яка в нас є, ми будемо дивитися на Ісуса, на нашого поводиря, написано, і вершителя нашої віри. Він пройшов це життя, він мав різні спокуси, до нього приходили з різними питаннями. Його звинувачили, що він служитель сатани. Йому все зробили, щоб його звести з дороги, щоб він теж відповів їм як чоловік. Але він держав себе, мав Слово Боже, часто відповідав, а написано, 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 написано. Я знаю Слово, тому що написано. Це джерело життя. І якщо ми в своєму житті так будемо вести, то ми будемо благословені від Бога. Ми будемо мати благословення, тому що ми, маючи спокуси, як і мав Ісус, як його били, гріши, знущалися з нього, знаємо ті страждання, які він приніс, як стояв перед язичником, перед Пилатом, його звинувачили, кнутами били. І він каже, я можу позвати ангелів.
Але це неприємне для людей я маю пройти. Тому будемо дивитися на нього більше і більше, щоб нам підражати Богу, щоб нам бути таким, як Він, щоб Він дійсно для нас був поводирем, пастирем, який нас веде. Та буде йому слава повіки. Амінь.